Як впливає густота на урожайність кукурудзи? Це дуже важливе питання в сучасних умовах, так як ми, на жаль, спостерігаємо зменшення вологозабезпеченості полів України, тому підбір гібрида, технології і густоти стояння рослин є ключовим фактором для досягнення економічної ефективності і підвищення прибутковості вирощування кукурудзи. Ми маємо три зони різні за вологозабезпеченням. Тобто північні і західні регіони – це, як правило, достатнє вологозабезпечення, центральний кукурудзосіючий регіон – це, як правило, нестійке зволоження, і південні і східні регіони – це умови вологодефіциту. Залежно від цього, рекомендована густота одного й того самого гібриду може змінюватися майже на 50%. Що я маю на увазі? Якщо ми на півдні і на сході можемо рекомендувати густоту від 40 до 50 тисяч рослин на гектар, то на півночі і заході нашої країни густота цього ж самого конкретно взятого гібрида, який придатний для широкого використання на всій території України, буде зростати до 65-75 тисяч рослин на гектар. Таким чином, в кожній ґрунтово-кліматичній зоні ми можемо розрахувати оптимальну густоту стояння рослин і, відповідно, підібрати гібрид під конкретну технологію вирощування. Інтенсивні гібриди мають більш обмежений ареал використання, особливо при високій загущеності. Це, як правило, достатнє вологозабезпечення або нестійкі умови вологозабезпечення. І в умови вологодефіциту, звичайно, такі гібриди не рекомендуємо, тому що інтенсивні гібриди, вони чутливі не лише до покращення умов вирощування їх, а також і до погіршення. Тому, як правило, в більш посушливих регіонах ми рекомендуємо використовувати гібриди середньопластичного або високоадаптивного типу. Також спеціальну генетику, якою володіє компанія Сингента, це гібриди Артезіан. Для розкриття генетичного потенціалу необхідна певна кількість вологи для кожного гібрида, і чим більш пізньостиглий гібрид, тим більше вологи йому необхідно для того, щоб він реалізував свою генетичну врожайність. Я б все ж таки рекомендував звертати увагу на більш скоростиглі гібриди в діапазоні середньоранньої групи стиглості від 200 до 300, це досить широкий діапазон скоростиглостей, але гібриди більш скоростиглі потребують менше вологи для більш повного потенціалу врожайності, на який здатний кожен конкретно взятий гібрид. Генетика при цьому відіграє дуже важливе значення. Компанія Сингента володіє саме високопродуктивними, високоврожайними гібридами, в середньоранній групі стиглості. Це дозволить вберегти себе від втрати врожаю в посушливих умовах, тому що, вибираючи меншу загущеність посіва на більш скоростиглому гібриді, ми перестраховуємо себе від неврожаю в посушливих умовах. Гібриди компанії Сингента мають дуже добрий компенсаційний ефект при зріджених посівах в умовах хорошого вологозабезпечення. Тобто гібриди з густотою 60 тисяч рослин на гектар здатні формувати до 40% двохкачанних рослин на всьому полі, що компенсує витрати можливі при зрідженості посіву в сприятливих умовах. Але ж так як сприятливі умови трапляються рідше, ніж несприятливі, то таким чином господарство може перестрахувати себе від неврожаю в посушливих умовах, так як чим менша густота, тим більша площа живлення конкретної рослини і краще, відповідно, вологозабезпечення. Господарство може також зекономити кошти на вартості насіння. На густоті 60 тисяч ми економимо 25% насіння, яке також можна висіяти на окремій площі, і це якби додатковий врожай. І ще раз повторюся, перестраховка від неврожаю в посушливих умовах. Тому обирайте гібриди більш скоростиглі, не бійтеся зменшувати густоту стояння рослин на полі, і це вбереже вас від неврожаю в посушливих умовах. Шановні колеги, ми будемо особливо вдячні вам за задані нам запитання, які ми зможемо обговорити і зробити цікаві рекомендації. Також підписуйтесь на наш канал, щоб не пропустити наступні випуски.